Способи терморегуляції організмів. Теплокровні і холоднокровні організми. Як відбувається терморегуляція? Що таке терморегуляція? Терморегуляція – це здатність організмів підтримувати сталу температуру тіла або підтримувати температуру тіла відмінну від навколишнього середовища. Так? Є холоднокровні тварини і теплокровні тварини. Теплокровні тварини здатні самі підтримувати сталу температуру тіла постійною, постійно. А холоднокровні тварини, у них залежить температура в основному від зовнішнього середовища, але у них є механізми, за допомогою яких вони цю температуру тіла можуть трошечки підвищити на, там, на кілька, на кілька градусів. Так? То ми і розглянемо, як це відбувається. До холоднокровних тварин, ті, які залежать від е, температури від навколишнього середовища, належать всі безхребетні. Це у нас хто? Муха, комахи. Це у нас хто? Павук, птахоїд, наприклад, так? Серед хребетних тварин риби, земноводні. Це у нас хто? Плазуни або рептилії, так? І до теплокровних належать хто? Птахи, дятел, наприклад, пінгвіни, це птахи і ми з вами ссавці. Це теплокровні тварини. Як організми можуть регулювати температуру тіла? За допомогою таких способів трьох. Етологічна терморегуляція, фізична і хімічна. Хто чув про етологію? Що таке етологія? Етологія – це наука про поведінку. Ви чули в дев'ятому класі, треба було уважненько слухати. Так, етологія – наука про поведінку. Поведінкова терморегуляція, фізична і хімічна. Фізична зрозуміло, хімічна теж зрозуміло, що це таке. Так? На основі чого? Етологічна терморегуляція пов'язана з поведінкою. Так. Розрізняють індивідуальна, це риття нір. Наприклад, риють нори для того, щоб там зберегти температуру тіла сталою більш-менш. Так? Групова, утворення скупчень у літі, у люті морози, пінгвіни один до одного для того, щоб зберегти там тепло. Зрозуміло? Так їм краще. І соціальна. Соціальні комахи, наприклад, всередині у, в гнізді в своєму, наприклад, бджоли у вулику, вони регулюють температуру тіла. Це соціальна терморегуляція. Умовно-рефлекторна у комах, у рептилій, у амфібій, вони відшукують світлі освітлені ділянки, місця. Ви бачили неодноразово, що коли метелик сидить на квітки, він розкриває крила. Для чого? Виявляється, для того, щоб нагрітися. Зрозуміло? Коли він нагрівається, в нього обмін речовин набагато прискорюється і він набагато швидко літає. Так само ящірка, коли вона е, сидить на гарячому камінці, вона температуру тіла може підвищити до тридцяти семи градусів навіть. І тоді дуже швидко бігає. Зрозуміло? Нагрілася, біжить і швидко полює, ловить мух, наприклад, чи інших комах. Фізична терморегуляція пов'язана з фізичними явищами. Це випаровування, конвекція, Це випромінювання. Розуміли? Ви бачите, що якщо взяти гілку рослин в кульок, то на цьому самому на кульку на стінках буде що? Вода. Так? Це випаровування. Випаровування у рослин називається транспірація. В будь-яку жарку пору підійдіть до е, листка, покладіть руку, і він вам здається холодним. Чому? Тому що відбувається транспірація, через продихи випаровується вода, зрозуміло, і дерево, листок охолоджується таким чином, не перегрівається. Це у нас фізична терморегуляція. Вона як у рослин, так і у тварин. Якщо у, тут у нас приклад судини шкіри, потовиділення у ссавців. Так. Ми знаємо, що у нас шкіра має поверхоносні капіляри, які здатні звужуватися і розширюватися. Коли нам холодно, що робиться з капілярами? Вони звужуються, так, і тепло зберігається. Коли нам жарко, вони розширюються і більше тепла виділяється, більше тепла випромінюється. Зрозуміло? Так. А коли цього не вистачає, то відбувається виділення поту через потові залози. Зрозуміло? Випаровування відбувається ще. Тепер хімічна терморегуляція. Хімічна терморегуляція пов'язана з обміном речовин, з хімічними процесами в організмі. В організмі відбувається розщеплення вуглеводів, наприклад, з виділенням енергії. Найкраще це явище у теплокровних тварин, зокрема у ссавців і птахів, найбільше тепла у нас утворюється в, яку, в яких органах, як ви думаєте? Найбільше тепла утворюють у нас хто? М'язи. М'язи. Коли нам холодно, так, то ми починаємо тремтіти. Тремтіння – це мимовільне скорочення м'язів, в результаті якого виділяється тепло. А якщо організм, наприклад, знаходиться, знаходиться в довгий час в нерухомості і в зимовій сплячці ведмідь, то що? То у нього, виявляється, накопичується бурий жир. Бурий жир – це такий спеціальний, можна сказати, жир, в якому, в якому така структура клітини, що, наприклад, дії зовнішніх чинників виділяється, розкладається цей бурий жир з виділенням великої кількості тепла. Цей бурий жир є у немовлятка, у людини, коли вона народжується, вона ще не здатна до терморегуляції, а за допомогою бурого жиру зберігає температуру тіла. Бура жирова тканина, отак вона виглядає, там дуже багато мітохондрій, які і утворюють велику кількість енергії. І дві такі стратегії у нас, які відносяться до терморегуляції, це пойкілотермія і гомойотермія. Пойкілотермні організми – це холоднокровні, у них температура тіла залежить від навколишнього середовища, вони не здатні регулювати температуру тіла самостійно. Пойкілотермні. Саламандра земноводні, це у нас гадюка, це у нас хто? Плазуни і риби.
І риби. Гомойотермна, гомо означає сталий, постійний, стала температура тіла. Сталу температуру тіла мають, як ми говорили з вами, савці і птахи. Так? Чому у них так сталося? Це найдосконаліші в еволюції тварини, тому що у них чотирикамерне серце і венозна і артеріальна кров не змішуються, і обмін речовин підвищений. У них температура тіла не залежить від навколишнього середовища. Вони здатні взимку полювати, так? А якщо холоднокровні, то вони впадають в зацепеніння, пойкілотермні, не можуть активно рухатися, знаходяться в анабіозі чи в сплячці. Зрозуміли? Так? А савці і птахи мають переваги, тому що вони самі собі, свою тіло, температуру тіла регулюють. Чотирикамерне серце. Запам'ятали, що у савців і у птахів чотирикамерне серце, два кола кровообігу, венозна артеріальна кров не змішується, і вони теплокровними тому є. Ну і ви бачите, чому птахи перелітають. Не тому, що холодно, тому що їжі не вистачає просто-напросто. Так? Але це одна із е, стратегій взаємодії організму з навколишнім середовищем, коли вони адаптуються так, що в пошуках їжі шукають собі такі місця. Два правила у нас наостанок є. Правила Бергмана і правила Аллена. Правила Бергмана – це коли організми, які живуть північніше, вони мають більші розміри за організмів, які живуть південніше. Якщо ми порівняємо білий ведмідь, ну тут на малюночку він менший далеко, да? Бурий, бурий ведмідь менший за нього, тоді далі ще у нас іде е, коала, коала ведмідь, знаєте, да? Маленький, маленький, живе на, на евкаліпті, то він взагалі маленький. Так? Чому так? Чому так? Тут відношення площі поверхні до об'єму. Ті, які організми живуть північніше, їм треба великий об'єм для того, щоб зберегти тепло. А площу поверхні менша по відношенню до від об'єму. Зрозуміло? А види, які живуть пів, південніше, в них навпаки. У них площа, площа поверхні повинна бути більшою по відношенню до об'єма, для того, щоб здійснювати терморегуляцію. Зрозуміло? Для того, щоб здійснювати терморегуляцію. Випаровування, там, конвекцію і так далі. Так? Це правило Бергмана. І друге правило екологічне правило Аллена. Подивіться уважненько на е, близькі види лисиць. Так, песець, лисиця звичайна і фенек. Чим вони відрізняються?
Кольором ще. Розміром ще. Проживання. А подивіться, у них виступаючі частини тіла, які? Вуха. І які у кого більше? У фенек, фен, фенек більше. Де він живе, в яких умовах? В пустелях живе. А песець, які у нього вуха? Малесенькі, так. Чому? Де він живе? Песець в тундрі живе. Зрозуміло? Там, де, та, там, де, там, де, там, де майже постійно холодно. Так? Так. І за допомогою вух вони здійснюють що? Терморегуляцію. Зрозуміло? Коли феньку е, жарко, він вуха свої роз, розправляє і відбувається випаровування. Коли йому стає холодно, він вуха що? Затуляє. Зрозуміло? Тепле випаровування зменшується. Тому правило Аллена: виступаючі частини тіла у видів, які живуть південніше, більші, ніж у видів, які живуть північніше. Розуміли? Це хвости, вуха, дзьоби у птахів.